Вишиванка об'єднала українців з усієї Канади. У рамках Трирічного конгресу українців Канади святкують ніч вишиванки у Вінніпезькій художній галереї. Свої найкращі вишиті сорочки одягнули лідери і активісти українсько-канадської спільноти, аби вкотре наголосити на важливості збереження української ідентичності у часи війни.
Перший день 27-го трирічного конгресу виявився дуже плідним і насиченим для його учасників. Тому найвпливовіші лідери української громади завершують вечір в неформальній зустрічі.
Як знаєте, через COVID ми вже себе не бачили повище 2 роки. Правда, то все на Zoom було, конференції і таке подібне. І ми вирішили, що треба мати щось неформальне, таке менш, щоб люди могли себе зустріти, поговорити. Очевидно, вишиванка для всіх нас є це культурне, що ми всі це зрозуміємо, що є спільне для нас. Ви, напевно, приймаєте участь на День вишиванки щороку. Це просто цей день вишиванки, але побільшено.
За словами організаторки Ганни Шоптур, майже 400 делегатів з різних провінцій Канади зібралися сьогодні навколо української культури.
Цього року нас як делегати на конгрес є з кожної провінції в Канаді, so це є перший раз, і навіть було з Юкону. So, як собі видите, з океану з заходу, з океану сходу і з півночі приїхали українці.
За словами президента Світового конгресу українців Павла Грода, цього року українсько-канадська громада як ніколи раніше згуртована та об'єднана.
І ця єдність – це є наша сила. І тому ми можемо мати цей доступ на найвищих рівнях. Ви знають, що ми є велика громада, але друге, що ми є зорганізована, що ми є об'єднана, що ми є впливова українська громада. Ми дійсно працюємо як одна велика світова команда. Ми є один український народ. Це не українці Канади, це не українці Аргентини чи Португалії, це ми є всі українці, незважаючи, де ми не жили. І це важливо зрозуміти, що український народ всюди у світі, чи це в Канаді, чи де-небудь, всі робимо все, що можемо, щоб забезпечити майбутність української держави, щоб ми жили як один український народ і щоб ми могли відвоювати і перемогти проти російського агресора.
Серед почесних гостей українського свята посол України в Канаді Юлія Ковалів.
Ви наша сила, ви наша велика українська сила не лише тут, в Канаді. Ви приклад української громади всім громадам у всьому світі. Вашою силою, вашою згуртованістю.
В той час, коли путінські війська ведуть кровопролитну війну на українській землі, Юлія Ковалів наголошує на важливості збереження української ідентичності та культури.
Сьогодні цей конгрес дуже особливий. Ми всі тут Щасливі носити вишиванки. А зараз дуже багато українців, які живуть в російській окупації, їх забирають у в'язницю, їх тортують тільки тому, що вони українці, тільки тому, що вони мають український паспорт, говорять українською мовою, хочуть, щоб їхні діти продовжували вчитися в українській школі. І ми повинні сьогодні ще більше розуміти і цінувати нашу українську культуру, нашу ідентичність, нашу історію.
За останні 8 місяців Канада прийняла більше 100 тисяч українців. Тож неможливо не помітити зміцнення та впливовість української громади, запевняє Євгенія Татаренко. Жінка впевнена, що надалі українська діаспора в Канаді буде збільшуватись і допомагатиме Україні навіть за її межами.
Зараз, до речі, дуже, дуже цікаво споглядати та ці новоприбулі і їх вклад зараз в культуру Канади також, та, і взагалі в розвиток громади української в Канаді. Та. Тобто зараз ми ще побачимо 1-2 роки, і ці люди, хто прибули, це вже будуть люди, які будуть міняти українську громаду теж. Вони з собою привезли багато досвіду європейського, та? Бо Україна, вона дуже проєвропейська країна, дуже розвинена, та, в останні роки була. Тобто ми будемо бачити розвиток української громади. Це буде різкий стрибок, от як в Україні був різкий стрибок, та, так і тут ми будемо бачити протягом наступних 2 років, ми будемо бачити, ну, таку, найголовніше, що ми повинні бути об'єднані. Тобто єдність – це те, що нам дасть потім цей поштовх на зміну і на розвиток самої української громади, і потім ми зможемо і допомагати Україні ще більше.
Наповнені незламністю і духом перемоги делегати завершують вечір гаслом «Слава Україні!».
Від кожного з вас і від кожного з нас залежить, коли, як швидко прийде наша перемога. Адже вона точно обов'язково прийде. І від нас з вами залежить кожного дня нашої роботи, аби ми її наблизили. І я хочу подякувати вам всім, і я хочу побажати нам всім сили, мужності, які сьогодні українське військо і весь український народ показує всьому світові.
Юлія Коваленко, Ukrainian View, U Multicultural.